А це у мене ще рання травка така. Ну, це кусочок я кошу, щоб бур'янами не заростало, але така сама в мене на городі. Я то там її скосив мотокосою, а це залишив шматочок для того, щоб попробувати косити косаркою. Оце, в принципі, я косаркою косив, ну тоді, ну, або не доросла, або, <laughs> або я хотів скосити, я вже не пам'ятаю. Ну, а, виїзди в мене заїзди, для того, щоб не толочити траву, треба було забрати райграс. Ото я скосив. Хто захоче, перейде на попереднє відео, передивиться. Всім вітання! Хочу вам ще показати, не знаю, можливо, це буде в цьому році і останній ролик по косі мотоблочній роторної Мотор Січ. Можливо, десь іще знайду скосить, то так, в принципі, в мене більш нема де косить. Там бугор залишається, там сильно не розгонишся. І там, де в мене латки залишилися, там, ну, не піде, тому що там від верби насипалось гілляччя, нічого з цього не вийде. Так що пропоную вам переглянути, оцінити. Оця трава, я так думаю, що вона буде намотуватися, бо попередню я скосив, там ніде нічого не намотувалося. Ну, як є, так є. Тож до перегляду. Розтріпало трішки руля. Так, кошу другою швидкістю. Першою дуже-дуже це повільно.
А це сурпалля так трішечки забило. Ну, по такій траві, а там <laughs> підлісок, мох з-під низу. Ага, ось воно якраз не зрізало теж. Його, ну, дрібна, то дуже тоненька трава, вона не зрізається. А так вичесало і бугри, і все на світі позрізало. Ага, ось бачите. Оце те, що тонке, ото там теж було тонка трава. Да. Ось вона. Оце таке, що його коса, звичайно, навіть не береться. Колись поїхав я косить коником траву. Вийшло хоч плач, коса його не бере. Тобто треба, щоб було ідеально відтягнута коса тоді. Ну а тут, що там, шматок заліза крутиться, вертиться, на яких би там би швидкостях не було. Звичайно, якщо б торкнуть знизу е, леза, ну, і то я думаю, що воно по піску треться, мусить бути, ну, достатньо гострим. Краї, звичайно, кінці побиті. Так що, ну, дивіться, це залишається один ще прохід туди-сюди. Якщо все нормально, то закінчимо. Пробуємо.
Хочу сказати, що косарка зроблена для близьких. Нема нічого. До ідеального стану трав. Але <laughs> якщо вона є, щоб неї не косить. Звичайно, по такій траві, яка дуже тонка, гребти збирати буде важче. Оце ось вибрато, ну це недавно вибрато, мабуть, менше тижня назад мотокосою. Як ви бачите, ще не відросло, але е, ну, близько до землі зрізано, так? А оце, оце, бачите, зрізає з землею з усім газом. А це те, що я перше косив. Але, ну, я вже не пам'ятаю, як низько воно було зрізано. В принципі, більш-менш нормально. Одне єдине, що між, між валками там, ну, щось якось оце схоже, була не зрізана трава. А так, в принципі, все окей. Так що можна робити висновки, можна писати, обговоримо. Люди, які давно вже користуються, я другий рік начебто користуюсь, так? Доробок я особливо таких великих не робив, крім як железяче начіпляв і ось оцю дугу зробив, так? Оце я поставив назад. У попереднього власника лижі були знизу, в принципі, вони нормальні, на них вона стояла чудово. Ну, якось так вийшло, що я зняв і на тому все закінчилося. Назад уже ставить. Мене й той варіант теж влаштував. Можливо, навіть краще. Чому? Тому що там було продумано таким чином, щоб вона стояла на тих лижах. Тому що, ну, я поставив навпаки, начебто ось ці лижі.
Чи що це воно в мене? Не тим боком, мабуть, поставив. Я ж їх не знімав. А, все правильно, вага ж то з цього боку. І плече отам більше. Відповідно, так воно і вийшло. Оце і все. Мотокосою косить то я ще буду. Ну а цією косою в цьому році вже навряд чи. Так що, <laughs> ну все добре, бувайте здорові, все буде.